Одночасно спека та дощ. Таку погоду житомирянам приніс червень. Сьогодні Житомирщина ще знаходиться під впливом південного циклону, що прийшов з Криму.
Сьогодні вночі у нас також опади не очікуються. Буде зоряна ніч, безхмарна, також вітер слабкий, температура в межах п'ятнадцять-двадцять.
Від завтрашнього дня погодні умови формуватимуться під впливом підвищеного атмосферного тиску. Зростуть і температурні показники.
До середи тридцять два в різних районах області в денні години. Нічні температури залишатимуться без змін в межах п'ятнадцять-двадцять градусів.
У вівторок та середу опади не прогнозують, хіба що короткочасні дощі у деяких північних районах області. Вітер буде слабким. У четвер житомирянам варто очікувати на холодний атмосферний фронт.
Можуть проходити у нас в цей час зливові дощі, невеликі, помірні. Також в окремих районах області може відмічатися гроза. Надалі за цим холодним фронтом, який прийде у нас вранці двадцятого червня, на декілька градусів знижиться температура повітря. Це приблизно на чотири-шість градусів.
Найхолоднішу ніч очікуємо двадцять першого червня.
В межах одинадцять-шістнадцять градусів тепла. А денні температури також в різних районах області від двадцять першого та двадцять другого коливатимуться в межах двадцять два - двадцять сім градусів.
Вітер у ці дні змінить свій напрямок на північно-західний і стане прохолоднішим. Також синоптики попереджають про пожежну небезпеку від вісімнадцятого до двадцятого червня в зв'язку з підвищенням температури та відсутністю опадів. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.